Котре прилітає на Барабашово?
Майже в 8. Знаходимося на торгівельному центрі Барабашова. Сталося, як ви бачите, черговий приліт, який пошкодив дуже багато торгівельних об'єктів. На жаль, це найбільш працюючі об'єкти були. Це був тканевий хаб. Ми вже ведемо перемовини з ними з тим, щоб переселити їх у інше місце. І зараз вже є порозуміння.
На ринку сталася пожежа на площі 2800 квадратних метрів. Горіли торгові павільйони. Пожежа наразі локалізована. Триває остаточна її ліквідація. Інші осередки пожежі вже ліквідовані. Це горів приватний житловий будинок поруч, неподалік від ринку. Також пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та легкові автомобілі, а також гаражний кооператив на площі 350 квадратних метрів. Там біля 16 гаражів було пошкоджено і така ж кількість вигоріла.